Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І основна проблема сучасної людини – це відсутність реальності. Реальність – це існуючий взагалі об'єктивно явлений світ, об'єктивно існуючі явища, факти, тобто існуюче дійсне. У більшості людство живе в ілюзії, турботах та в віртуальній реальності. І це стосується і християн, які забули, хто вони є і яка в них місія. На рівні світових урядів іде внесок на підготовку до мегакатастроф, будуються бункери під землею для обраних. Але це все безглуздо, тому що немає місця, де можна було би сховатися від Бога. Тому нам усім потрібно включитися, бо покарання світові за зло прийде вже скоро. Біблія пише, що мегакатастрофи Бог сказав, що потрясу небо і землю так, що вони зрушаться з місця свого за безбожжя. Бог е, колись там милував народи тільки тоді, коли вони каялися в своїх гріхах. Тому, щоб віддалити катастрофи, нам потрібно всім покаятися і молитися, і бігти в живу церкву. Тому я вас всіх благословляю, щоб ви знайшли ту живу церкву живого Бога, яка зможе вам розкрити істину. І підписуйтеся на наш телеграм-канал в Телеграмі Салтаненко. Ось це канал, на якому виходять нові відео наші церковні. Тому я вас всіх благословляю і підписуйтеся на цей канал для того, щоб не пропускати нових відео.